Погода у вівторок буде переважно похмурою. Хмари накриють більшість регіонів, а температура коливатиметься від морозної до плюсової. У деяких областях очікується густий туман, який значно обмежить видимість, а вітер місцями посилиться від 9 до 17 метрів за секунду. Розберемось детальніше, чого очікувати від погоди 27 січня. На Київщині температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі опуститься до мінус 3 градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде близько 1 градуса тепла, а вночі 0 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Очікується туман, видимість знижена близько 2 кілометрів. У Чернігівській області температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі похолодає до мінус 5. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 7 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме 7 градусів морозу, а вночі буде мінус 6 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. У Донецькій області температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі – мінус 3 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 17 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опадів не прогнозується. На Луганщині температура вдень складе 6 градусів морозу, а вночі мінус 4 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 17 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу та снігу. На півдні, на Одещині температура вдень підніметься до 1 градуса тепла, а вночі буде плюс 4 градуси. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. У Миколаївській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі плюс 2 градуси. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з повною хмарністю, але без опадів. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся на наш канал і ставте лайки. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут.
У Херсонській області температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі плюс 3 градуси. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься вкритим хмарами впродовж усього дня. У Запорізькій області температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі 0 градусів. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На Кримському півострові температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Небо буде частково хмарним із розсіяною хмарністю. Опадів не очікується. На заході. У Львівській області температура вдень буде близько 1 градуса тепла, а вночі 0 градусів. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю та легким дощем. Кількість опадів незначна. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі 0 градусів. Спостерігатиметься повна хмарність без опадів. Очікується густий туман, видимість дуже обмежена, близько 30 метрів. У Тернопільській області температура вдень буде близько 1 градуса тепла, а вночі 0 градусів. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Цього дня накриє туман, видимість буде дуже низька. У Чернівецькій області температура вдень і вночі складе 1 градус тепла. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Видимість буде обмежена, накриє туман. На Закарпатті температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі буде плюс 1 градус. Прогнозується похмура погода з легким дощем, опади незначні. У Рівненській області температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі плюс 1 градус. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, опадів не очікується, місцями можливий туман. На Волині температура вдень і вночі становитиме 1 градус тепла. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Очікується густий туман, видимість дуже низька, близько 30 метрів. На Хмельниччині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі 0 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде похмурим, опади не прогнозуються. Можливий туман, видимість обмежена. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі – мінус 2 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, без опадів.
У Полтавській області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 5 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі – мінус 3 градуси. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмура погода з легким снігом. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі мінус 1 градус. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Вінниччині температура вдень буде близько 1 градуса тепла, а вночі 0 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність без опадів. Місцями туман, видимість знижена. Це все на сьогодні. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Вдягайтесь по погоді, будьте уважні через туман на дорогах, бережіть себе від морозу і нехай новий день принесе лише приємні несподіванки. До наступної зустрічі!